Сьогодні розповім про стан реалізації на території Запорізької області послуги єВідновлення. Це компенсація за пошкоджене та окремо за знищене житло. Що стосується компенсації за пошкоджене житло, нагадаю, регулюється постановою Кабінету міністрів номер триста вісімдесят один від дві тисячі двадцять третього року і передбачає компенсацію за пошкоджене житло на суму максимум п'ятсот тисяч гривень, за пошкоджені квартири до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, за будинки до п'ятисот тисяч гривень. На сьогодні по Запорізькій області подано тисяча шістсот шістдесят чотири заяви, розглянуто та погоджено дев'ятсот п'ятдесят дев'ять заяв на суму шістдесят сім мільйонів двісті тисяч. Заявникам вже нараховано компенсацію, сімсот п'ятнадцять заявників отримали суму загальну п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Як завжди, найбільша кількість заяв поданих і погоджених – це Запорізька міська громада, це Комишуваська селищна рада і Кушугумська селищна рада. На сьогодні також прийнято відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, де додатково на реалізацію цієї послуги виділяється майже два з половиною мільярда гривень. Це що стосується безпосередньо компенсації за пошкоджене майно, і тут одне уточнення. Компенсація виплачується тільки на територіях можливих бойових дій або інших територій, крім територій активних бойових дій. На сьогодні у нас активні бойові дії – це Пологівський, Василівський район і Таврійська громада Запорізького району. Таким чином, компенсацію можуть отримувати лише власники житла на території Запорізького району, крім Таврійської сільської ради. Що стосується компенсації за знищене майно, постанова шістсот дві тисячі двадцять третього року регулює це питання. На сьогодні мають право отримувати цю компенсацію власники як квартир, так і житлових будинків. На сьогодні існують дві формули розрахунків компенсації: окремо для квартир, окремо для житлових будинків. Також сума компенсації максимальна по квартирам – це до ста п'ятдесяти метрів квадратних, для будинків двісті метрів квадратних. Хочу зауважити, що згідно цієї постанови мінімальна вартість компенсації за один метр квадратний житла не повинна бути нижче, ніж опосередкована вартість спорудження житла на відповідній території. На Запорізькій області на сьогодні ця вартість складає, згідно наказу Мінінфраструктури, двадцять одну тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це кошти досить достатні для придбання, е, житла на території або Запорізької області, або території інших областей. Не можна придбавати житло в зоні активних бойових дій, як на території нашої області, так і інших областей нашої держави. Тому на сьогодні по знищеному майну подано сто вісімдесят п'ять заяв, сто шістдесят заяв розглянуто, по сто двом заявам прийнято позитивне рішення і сформовано сертифікати, дев'яносто дев'ять сертифікатів на суму сто двадцять вісім мільйонів гривень, і також три власника житла отримали грошову компенсацію для можливості будівництва житла безпосередньо. Тому на сьогодні стан такий. І окремо хочу зазначити, що внесено зміни до постанови чотириста сімдесят три, згідно якої можливо проводити обстеження навіть в зоні активних бойових дій знищених об'єктів житлових, у разі якщо це дозволяє безпекова ситуація. Ці зміни також надають право подавати заяви на отримання компенсації за саме знищення житло в зоні активних бойових дій. Також хочу зауважити, що сьомого серпня цього року Дія також відкрила, надала можливість подавати заяви на компенсацію за знищене житло, і на сьогодні вже подано двадцять п'ять заяв, це мешканці як Оріхова, Гуляйполе, так і Василівського району. Тому процес компенсації власникам житла в державі продовжується, розширюється перелік громадян і власників житла, які можуть отримувати цю компенсацію. Але хочу зауважити, що на сьогодні основна вимога – це наявність інформації про власність на житло в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Без цієї права власності підтверджена компенсація не надається ні по пошкодженому, ні по знищеному житлу.